Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом, розвиток мовлення, культура мовленнєвого спілкування. І тема нашого заняття «Немає друга, шукай, а знайшов – тримай». А також вивчимо прислів'я про дружбу. Але спершу давайте привітаємось. Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний день цей і погожий шлю вам вітання свої. Дітки, в кожного із вас є друзі, а давайте з вами поміркуємо, що ж таке дружба? Отже, сьогодні ми поговоримо про дружбу. Я сьогодні вранці йшла і чарівну скриньку знайшла, але щоб скринька відкрилася, треба промовити чарівні слова. Давайте разом за мною повторюйте. Скринько, відчинись, щось чарівне тут здійснись. Ось така скринька чарівна, але що в неї є, я ще поки що не знаю. Давайте ще раз повторимо за мною слова. Скринько, відчинись, щось чарівне тут здійснись. Погляньте, це картинки. І на цих картинках історія про двох горобчиків. Одного горобчика звати Чик, а другого Чирик. Ми знаємо, з чого ця історія почалася, про те, що було далі, нам невідомо. І сьогодні ми з вами будемо складати розповідь за сюжетними цими картинками до казки Михайла Пляцковського «Урок дружби». Але перед тим, як складати текст, давайте пригадаємо текст. Розглянемо першу картинку. Як ви зрозуміли, що Чик і Чирик друзі? Назвіть улюблені ігри і забави друзів, які ви знаєте. Розкажіть, чим схожі і відмінні горобчики, порівняйте їх. І Чик, і Чирик одинакові за кольором. У Чика і в Чирика щось було. А зараз хто із вас хоче скласти розповідь за цією картинкою? Допоможіть мені.
Дітки, а зараз розглянемо наступну картинку. Погляньте, що робить Чик. Мені здається, він не хоче, щоб про посилку від бабусі дізнався його друг. Здогадалися, чому я так вважаю? Уявіть, що він про це думав. А зараз давайте складемо розповідь за даною картинкою. Розглянемо з вами наступну картинку. Погляньте, що робить Чирік. А що робить Чик? Чому вчинок Чика не можна назвати дружнім? Так, тому що коли бабуся йому прислала посилку, і він не поділився зі своїм другом, а його друг позбирав жменьку зерняток і приніс до свого друга. Допоможіть мені скласти розповідь за цією картинкою. Самостійно. А зараз, малята, давайте пограємо в гру, в яких казках живе дружба. Спершу пригадайте, які ви знаєте казки, де живе дружба. А я вам допоможу. Давайте поміркуємо, чому ведмедик взимку ходив по лісу і не спав, як зазвичай у барлозі. Так, тому що він шукав друзів. На печі лежить коза дереза. Вона також хотіла знайти друзів, але була дуже вредна. Якби у журавля не було тарілки, чим би він міг скористатися, щоб пригостити лисичку? Як ви гадаєте? Давайте зараз виконаємо такі завдання. Потрібно поселити в квадратний будиночок героїв казок, до яких підійде прислів'я «друг пізнається в біді». Як ви гадаєте, кого ми поселимо в цей будинок? Козу дерезу. Потрібно поселити у трикутний будиночок героїв казок, які не змогли зберегти свою дружбу. Як ви гадаєте, про кого ця казочка? Лисичка і журавель. Потрібно поселити у круглий будинок героїв казок казочки, яка завдяки дружбі не замерзли взимку. Давайте згадаємо казку. Жабку, мишку.
Зайчика, лисичку, вовчика і ведмедика. І вони всю зиму пробули в будиночку і не замерзли. А зараз, малята, пригадаємо чистомовки до казки «Рукавичка». Я вам спершу прочитаю, а потім ви мені повторите за мною. Ма-ма-ма, була холодна зима. Повторіть за мною. Чку, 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 дід загубив рукавичку. Ли-ли-ли, її звірята знайшли. Чок-чок-чок, з неї зробили будиночок. Ли-ли-ли, всі дружно жили. А зараз вивчимо прислів'я про дружбу. Дружба – це велика сила. Повторіть. Вірного друга народ прославить, бо він товариша в біді не оставить. Вірного друга народ прославить, бо він товариша в біді не оставить. Яку дружбу заведеш, таке й життя проведеш. Яку дружбу заведеш, таке й життя й проведеш. Слідуюче прислів'я. Нових друзів май, а старих не забувай. Матимеш щирого друга, то матимеш ще одну голову. Справжнього друга за гроші не купиш. Друг не той, хто медом маже, а хто правду каже. Молодці! Ще раз потім самостійно повторите ці прислів'я. І так, малята, всім у дружбі треба жить і дорослим дітям нам без друзів не прожить ні за що на світі. Ось на цьому наше заняття підійшло до кінця. Я сподіваюсь, вам сподобалось заняття. Скажіть, будь ласка, що цікавого ви дізнались на занятті? Ви гарно працювали, виконали всі завдання. Молодці! До зустрічі!